А тепер до чого зараз ми питання відводів розглядаємо? У вас відводи є?
Е, да. То я, я, давайте я зачитаю. Так.
Ні, ну ви можете дуже довго читати. Ви можете читати, воно може стосуватися абсолютно іншого на цій стадії.
Вона не дуже довга. Вона, вона, вона стосується на цій стадії.
На цій стадії. Вот.
Вона,
Ну, я почув слово недовіра, і значить це питання відводів.
да.
Будь ласка.
Так, не довіряю такому складу суду через те, що двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року суд Медяний, Бурденюк, Мішеніна під час судового засідання мені не надали можливості висловити свою думку. Неодноразово перебивали, чим показали свою зневагу та упередження ставлення до мене. Цим суд порушує статтю, е, статтю сорок два ка пе ка України. Як можна довіряти такому суду, складу суду, якщо суд відмовився здійснювати правосуддя, чим порушив статтю тридцять частину два ка пе ка України? Апеляційний суд підтримав клопотання прокурора, яке побудоване лише на брехні та вигаданих доказах, яких в дійсності не існує. Тоді як мою апеляційну скаргу залишив без задоволення, яка ґрунтується лише на фактах, довідках та експертизах, чим порушив статтю дев'ять та статтю триста сімдесят ка пе ка України. Для чого визначати розмір застави, при цьому не давши змоги її виплатити? Цими діями суд показує свою зневагу до людської гідності. Як можна довіряти суду, який не поважає Конституцію, кодекси та людську гідність? Ухвала Калинівського районного суду була ухвалена з безліччю порушень ка пе ка України. Калинівський суд ссилається на статті ка пе ка України, яких в діючому кодексі не існує. З такими грубими порушеннями ухвала Калинівського суду не може бути е, законною, але Вінницький апеляційний суд ці порушення е, до уваги не взяв, чим порушив чинне законодавство. Навіть ухвала Вінницького апеляційного суду була ухвалена з порушенням чинного законодавства. В цій скарзі я вказую лише на маленьку частину порушень ка пе ка України. Якщо суду потрібно більше інформації та доказів, я можу їх надати. одинадцятого першого двадцять п'ятого року мною було подано апеляційну скаргу на ухвалу Козятинського районного суду про вивчення моєї кримінальної справи. Але Вінницький апеляційний суд, знаючи, що у мене немає адвоката, мою скаргу проігнорував, чим порушив чинне законодавство. Хочу звернути вашу увагу на те, що двадцять п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року під час апеляційного судового засідання мені було надано захисника формально, чим знову порушено чинне законодавство. Висновок. двадцять п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року ухвалу апеляційного суду було ухвалено незаконно, чим підтримано злочинні дії прокурора та беззаконня Калинівського суду. Це ще раз доводить те, що, що людина має права лише на папері, тоді як в дійсності, крім зневаги та упередженого ставлення, нічого не отримує, що і довів Вінницький апеляційний суд. Як після цього можна довіряти такому суду? Враховуючи вище викладене, прошу відреагувати на мою скаргу та підтримати моє клопотання, надати мені копію технічного запису цього судового засідання та відправити за адресою: Вінницька область, місто Козятин, вулиця Героїв Майдану п'ятнадцять, квартира сто шість, індекс двадцять два сто, Коробан Тетяна Антонівна.
Так, зрозуміло.
Дивіться, я дещо уточню, оскільки зараз учасникам треба буде реагувати, вирішуючи це клопотання. Ви не довіряєте іменно колегії суддів, ви тільки, ми, головуючий, почув дві, два прізвища, головуючий у
Два прізвища.
Так.
справі сьогодні Бурденюк і суддя Мішена Світлана Васильівна. Щодо судді Ковальської Ірини Анатоліївни ми, ви нічого не казали, тільки відносно двох суддів.
Так, так.
Тоді пошліться тоді ту ухвалу, хто ухвалював, який суд? Медяний, Бурденюк, Мішеніна, да?
Так, так.
Е, хто головуючий був?
Головуючий, я, я просто не знаю, не, не скажу.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що мене було дійсно призначено на окрему процесуальну дію, да, то я, мене там тоді не було.
Медяний був.
Тому я так зрозумів зі слів Віктора Петровича, що він хоче заявити відвід двом суддям, які раніше приймали, да, які, да, які раніше приймали участь.
Ну, вже я уточнив все, я,
Тобто, ну, да, все це.
я уточнив.
А, шановна, у нас
Ви хочете подати той документ?
Да, да, да.
через судову, через начальника конвоя,
Зараз ми вирішимо спочатку, да. Через старшу групу, будь ласка, судову розписку.
І ще хочу зразу подати клопотання, щоб зразу не ще одне клопотання, можна зразу?
Да.
Е, так, згідно статті сто сім частина п'ять ка пе ка України, учасники судового провадження мають право отримати копію запису судового засідання, зробленого за допомогою технічного засобу. Згідно статті двісті сорок сім частина п'ять Це Пе Ка України, учасник справи має право отримати копію технічного запису судового засідання. Згідно наказу номер сто п'ятдесят шість від нуль шостого нуль шостого двадцять другого року, частина п'ять пункт один, відповідно до вимог процесуального законодавства, учасники справи мають право отримати копію технічного запису судового засідання, копію відео та звукозапису. Прошу надати мені копію технічного запису судового засідання по моїй справі за за п'яте нуль перше двадцять п'ятого року, запис відправити за адресою Вінницька область, місто Козятин, вулиця Героїв Майдану п'ятнадцять, квартира сто шість, індекс двадцять два сто, Коробан Тетяна Антонівна.
Так, ну, зразу скажу, це стосується іншого засідання, так? Яке було раніше.
Це іменно сьогоднішній день, повністю по, за сьогоднішній день.
п'ятого, а п'яте січня, п'яте лютого мали на увазі.
п'яте нуль першого, як я сказав.
Сьогодні п'яте лютого. Ну, добре.
Да, ви
Карабан, воно узгоджується ваше клопотання з попереднім клопотанням, де ви адресу також заказали.
так, там, там відображено.
Ви це розумієте, що суд, ну, є така заява, вона вирішиться в установлений спосіб, згідно діловодства і ка пе ка відповідно. Ви, до речі, послались на сто тридцять п'яту це пе ка, а це ка пе ка.
Це не путається П К, К П К, К П К.
Все, да, не треба путати. Да. Е, вот. Яка ваша думка?
Ваша честь, ну, ви ж знаєте, згідно Кримінального процесуального кодексу України, думка захисника не може відрізнятися від думки обвинуваченого. Я, як захисник обвинуваченого, підтримую, хоча мене там двадцять п'ятого не було. Але в зв'язку з тим, що все ж таки е, е, мій підзахисний вказує, що е, вже виносилося рішення е, двома членами колегії, тобто головуючим і Шановної, шановним членам колегії, значить, я як мій підзахист заявляю відвід двом суддям. Тому прошу вирішити дане питання та задовольнити клопотання мого підзахисного.
Будь ласка, слово щодо заявленого відводу прокурору.
Е, Шановна колегія, <clears throat> дійсно, підстав для відводу е, я не вбачаю, Е, тому прошу у задоволенні клопотання обвинуваченого Коробан і його захисника відмовити.
Всі виказали позицію. Видалення суду до нарадчої кімнати. В задоволенні е, заявленого е, відводу відмовити обвинуваченим Карабаном. Ухвала в касаційному порядку оскарження не підлягає членам колегії. Так, а щодо того клопотання, воно вирішено, вам дана копія судового диска відповідно за тією адресою, чи захисник отримає установи закону. Буде повідомлений, ви собі отримаєте. Так, інші.